Марік – один з малих бешкетників центру поводження з тваринами. Молодий хлопчина з лагідним характером потрапив до центру влітку.
Наші співробітниці знайшли його посеред поля, в спеку, в холодильнику було три цуценя, робили ми сюжет такий і на своїй сторінці в інстаграмі. Їх було троє, два хлопчики і одна дівчинка.
Згодом цього песика забрали у родину, але ненадовго. Нові господарі повернули цуценя до центру поводження.
Прийшли люди, хочемо цуцика, взяли його до себе до родини, в двір, в частний дом. У них там мала дитинка була, все їх влаштовувало. І Марік такий маленький був, це він у нас вже підріс такий став, такий гарненький вже хлопчик. Він у них десь, мабуть, з місяця два був. І позавчора вони зателефонували нам і дуже просили, щоб ми забрали собаку назад.
Гарний тактильний песик одразу ж біжить знайомитися з новими людьми. Слід враховувати те, що він як мала дитина. В ньому ще дуже багато енергії, яку новим господарям варто навчитися направляти в правильний бік.
Це цуценя, це мала дитина. Вона шкодить, вона грається, вона все хоче сама пізнавати цей світ, вона хоче на зуб пробувати, на нюх все нюхати. Це дитина, це проблема. Якщо ти не готовий до постійного активного стеження, активного вигулу, то лучше цуценя не брати.
В центрі поводження кажуть, що Марік стане гарним компаньйоном для сім'ї, яка любить активний відпочинок і буде готова займатися собакою. Цей хлопчина уже готовий їхати до нової родини. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.